У одній із сумських шкіл у дусі кращих традицій козацького волелюбства та любові до рідного краю і земляків ветерани педагогічної ниви, об'єднавшись і заручившись підтримкою колег, учнів та їх батьків, створили волонтерську групу під назвою «Нескорена Сумщина», яка щодня в тилу робить свій вагомий внесок у задоволення потреб фронту.
Сумщина взагалі, ви знаєте, партизанський край, і це відомо всім. Це почалось з партизанського руху і продовжилось на території нашої Сумщини, коли наш нескорений супротив нашої молоді привів до оранжевої революції. Це як представники нашої Сумської області. Нескорена Сумщина дала опір в перші ж дні повномасштабного вторгнення окупанта. І ми були тоді об'єднані і такі вмотивовані, як ніколи. Ми зрозуміли, що ми просто так сидіти не можемо. Ми взагалі в волонтерському русі спілкуємося і співпрацюємо з СББ «Тил» з 15-го року. І пенсіонери, ми люди поважного віку. І батьки, які поряд з нами, теж вони розуміють цю таку справу. Вони теж вмотивовані. Але ми хочемо сказати, гуртуємось, донатьте, щоб допомагати своїми силами, а вони в нас є, нашим синам і донькам, які обороняють нашу рідну неньку Україну. Перемога сама не прийде, її треба наближати і відвоювати, як на фронті, так і в тилу. Ми спроможні це робити, і ми робимо.
Попри поважний вік, спільно і злагоджено, не покладаючи рук, волонтерки Нескореної Сумщини щодня працюють на перемогу. Зранку плетуть маскувальні сітки, а ввечері в'яжуть теплі шкарпетки для воїнів-оборонців, бо в кожної з них своя життєва історія, яка так чи інакше пов'язана з війною.
Хотілося згадати давній, всім знайомий вислів. Не питай, що держава зробила для тебе. Подумай, що ти можеш зробити для неї. В даному випадку держава – це ми, наші Збройні сили – це ми. Гуртуймося і робімо все разом для перемоги.
Разом до перемоги.
До перемоги обов'язково.
У мене син воює дев'ятий рік. Діти, онуки, всі потребують захисту. Ну і кожен день я поряд тут живу, бачу цих дітей, які під час тривоги не на уроках сидять, а біжать в укриття. Всі хвилюються, і батьки, і діти. Тому те, що можемо, те робимо.
І вирішила сама піти і чимось допомогти, хоча б часточкою моєї допомоги. Я не думаю, що вона прискорить перемогу, але може захистить якогось воїна, прикриється він.
Їхня техніка буде не така видна. І ми вирішили отак допомагати.
Та група, яка об'єднується навколо цього руху, вона дуже активна. От представники будинків окремих, які от і тут працюють наші батьки наших учнів, вони донатять, вони в'яжуть, вони роблять все, щоб тільки наблизити перемогу.
І допомагають ветеранки педагогічної ниви не тільки своєю самовідданою, невтомною працею, а ще й щомісяця з мізерних пенсій частину коштів віддають на придбання спеціальних матеріалів для плетіння маскувальних сіток згідно до запитів наших бійців ЗСУ.
Я тримаю в руках основу для маскувальної сітки. Таку основу ми покупаємо для того, щоб отримати ось таку сітку. Крім основи, потрібна спеціальна тканина, яка є легкою, вона дуже швидко сохне і робить сітку такою, яка потрібна нашим захисникам. Просто тканину, яку ми робили, збирали раніше, вона не зовсім їм підходила. Але щоб це все закупити, потрібні, в принципі, великі кошти. Тому ми зверталися і до всіх вчителів, кожен брав участь в тому, щоб задонатити хоча б якісь кошти. І колектив, який працює «Нескорена Сумщина», разом з нами в нашій школі, вони отримають досить невелику пенсію, але навіть з такої маленької пенсії кожного місяця виділяють кошти для того, щоб закупити ці матеріали.
Ось так, гуртом із молитвою за наших захисниць та захисників із українською піснею на вустах тихенько робляться великі добрі справи.
Ой, чого ж так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса.
Найбільше, в що ми віримо, це в наше ЗСУ. І ми впевнені, вони захищають нас, і ми їх повинні підтримувати. Тому нам треба об'єднатися всім в тилу, хто зараз і працювати, волонтерити і створювати волонтерські центри, де тільки можна, де тільки можливо.
Я думаю, оскільки всі з маленького до великого роблять таку велику справу, ми не можемо не перемогти. Перемога обов'язково буде за нами.
Українці зможуть вирвати перемогу з ворожих пазурів, тільки об'єднавши зусилля як в тилу, так і на фронті, адже наша сила в єдності. Тож волонтерки Нескореної Сумщини запевняють, що продовжуватимуть свою діяльність аж до великої перемоги.